Ну і такий от мастерок рядом тут стоїть біля Опеля, да? Зараз його покажу по ценнику, він виходить. Ага, він уже з нето ціною. 20 тисяч 825 ціна нето в нього. От, і що він у нас по годам? По годам він іде 21 год, 67 тисяч на щитку, дизель, мануал. Ну все, ну це, ну не, я не можу, блін, понять, де вони об'єм пишуть. Де він об'єм пишуть? Так, наче типа ж і в этот. Ну, 2,3, я так понял, должен быть. 2,3, наверное. Такий він весь понизу тут все. Хорошим це. І состояние, і все. Ну, 67 тисяч, що тут на ньому 67 тисяч. Ну, дует він, да, все якби. А ну, під евакуатора, під переобладнання. Я не знаю, він коротковатий виходить, да, походу? Чи можна його переділати під евакуатора? Ну, я думаю, що можна. Чи коротковатий йде трошки. Ну, взагалі, по ценнику, я не знаю, зорієнтуйте, це нормально? За 21, ну, ціна нето. Ціна нето, грубо говоря, 21 тисяча. Ну, може, ще трошки сторгуватися можна. 67 тисяч на щитку, блін. Такий мастерок.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.